Як змінювалися ціни на нерухомість в Києві за весь час повномасштабного вторгнення з двадцять другого року? Сьогодні поговоримо про це з Дарією. Це у нас директор з продажів. До речі, можете привітати із новою посадою. Давай коротко і по факту почнемо з самого початку. Повномасштабне вторгнення. Що відбувається з ринком і цінами?
З початку повномасштабного вторгнення, звичайно, що ринок абсолютно був неактивний, були закриті реєстри, ніяких угод. А мені...
Взагалі не могли нічого зробити, да, не купити, не продати.
Так. А мені здається, десь з літа, коли відкрились реєстри, поступово люди почали щось купувати, але це все було супер ризиковано і було дуже мало насправді угод, і насправді можна було купити щось нижче ринку, скажімо так.
Окей, ось на етапі, як тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, наскільки приблизно по твоїм відчуттям, по статистиці просіли взагалі ціни?
Мені здається, що це на відсотків тридцять було.
Окей, ну тобто суттєво. Гаразд. Потім всі чекають відкриття реєстрів, відкривають реєстри, всі повиїжджали за кордон, хто хотів з грошима все поскуплював, да?
Так, насправді, хто не боявся ризикувати, міг купити значно дешевше ринку.
Окей, влітку зрозуміло, тільки все запустилось, максимальна невизначеність, ближче до осені, до зими. Що там з ринком відбувається? Бо він змінювався просто кожен місяць.
Так, ринок був нестабільний, почались блекаути, тому, звичайно, попит на високі поверхи, там, де нема генераторів, він був абсолютно відсутній, це все продавалось дуже довго і складно.
Окей, ну да, перші блекаути, тоді ще ніхто нічого не розумів, що робити, вже наступний рік, вже зрозуміло, всі з генераторами, і це не так сильно було. Якщо ми ще коротко на цьому етапі зупинимося, новобудови, вторинний ринок, що переважало, хто купував, хто взагалі були ці покупці?
Так, ну, звичайно, первинний ринок взагалі не продавався, тому що була дуже велика хвиля переселенців, тобто людям було необхідно відразу заїхати і жити в готове житло, тому дуже класно продавався вторинний ринок, плюс підключились державні програми, різні постанови, сертифікати за пошкоджене, знищене житло. Тому, в принципі, з цього моменту, мені здається, почався ринок покупця, було з чого обирати, були класні варіанти, і їх забирали досить швидко.
Далі йдемо. Це вже виходить весна двадцять третього. Весна, завжди має бути якийсь попит. Ми вийшли нарешті з зими з блекаутами, де були дні, що там по пару днів сиділи без світла. Тут щось активізується, чи є рух в напрямку, знову ж таки, новобудов, можливо, якось держава там стимулює цю всю історію?
Десь в цей період почали до нас, наприклад, звертатись клієнти по державним програмам, таким як ЄОселя, тобто люди почали трішки вірити в перемогу вже більше і тому були готові вкладатись і заходити, скажімо так, в кредитування від держави.
Ну окей, я ще від себе додам, що тоді просто і почалося якесь хоча б фінансування більш-менш, і тоді почали купувати. Окей, весна двадцять третього, якісь починаються рухи, всі вірять, що зараз буде літо, все закінчиться, і все буде круто. Так ми йдемо, в принципі, плюс-мінус з таким самим ринком, мабуть, десь до осені, да, я так розумію. Потім знову осінь, знову блекаути і так далі. Це вже по факту двадцять третій рік, друга, заходимо в другу зиму з блекаутами. Що там? Уже наскільки само гостро реагуємо на ці всі блекаути, чи вже підготовлені і ринок більш-менш адаптований?